Доброго дня! Сьогодні запрошую вас зануритись в римську епоху, в часи неперевершеного Юлія Цезаря. Ні, ми ще не були у вічному Римі, але у Франції дуже багато міст, пов'язаних з римлянами. І одне з них, без перебільшення, можна сказати, найважливіше, знаходиться на цей час маленькому містечку Аліз-Сан-Рене в департаменті Кот-д'Ор, що в Бургундії. Що ж такого цікавого в цій глушині? А те, що це і є стародавня Алезія, детально описана Юлієм Цезарем в його нотатках про Галльську війну. Це місце останньої битви галлів з римлянами. Після неї нинішня Франція стала Галією, однією з римських провінцій. Дехто й досі сумнівається щодо місцезнаходження Алезії, але численні археологічні дослідження та знайдені артефакти підтверджують, що славетна для римлян битва відбулася саме тут. В шістдесятих роках дев'ятнадцятого століття Наполеон третій ініціював масштабні розкопки в Аліз-Сан-Рене, які тривали близько п'яти років. В результаті було виявлено багато зброї, гальських і римських монет, а також військових інженерних об'єктів. Крім того, порівняння відкриттів із текстами Цезаря, щось на кшталт експериментальної археології, дозволило реконструювати в натуральну величину сегменти осадних і оборонних ліній, а також розташування римських військових машин. У дев'яностих роках ХХ століття група франко-німецьких археологів провела нові розкопки, які підтвердили, що укріплення поселення Опіду і військовий штаб першого століття до нашої ери, відкриті тут, добре відповідають битві під Алезією. Отож, сьогодні французька та міжнародна наукова спільнота вважає Алізе-Сан-Рене історичним місцем битви. Цілком природно, що саме тут було відкрито надсучасний музей-парк Алезія. На той час, коли ми його відвідали, це була зовсім новенька установа, яка працювала всього рік. А для нас вона була неймовірним відкриттям, бо це був перший музей такого рівня, що ми побачили. Це було справжнє занурення в Алезію, де в п'ятдесят другому році до нашої ери відбулася вирішальна битва Галльської війни між шістдесятьма тисячами солдатів римської армії Юлія Цезаря і сотнями тисяч людей галльської коаліції Верцингеторікса.
Що ж то був за час? Територія, яку римляни називали Галією, була величезною. Це територія нинішньої Франції, Бельгії, Люксембургу, частини Швейцарії та Німеччини. Тут мешкало близько шістдесяти кельтських народів, які разом налічували близько десяти мільйонів мешканців. Вони, звісно, укладали союзи та воювали, торгували та спілкувались між собою, і з римлянами також. Римляни завойовували Галію поступово, рухаючись з півдня. В залежності від опору кельтів, рівень окупації регіонів був різним. Деякі народи винищували майже повністю, інші тримали в політичній або економічній залежності, але з можливістю збереження місцевої влади та самоврядування. Верцінгеторікс був сином Кельтілюса, вождя арвернів. Це було одне з наймогутніших кельтських племен. Вони займали територію сучасної Оверні, якій дали назву. Верцінгеторікс не був якимось випадковим ватажком повстанців. Він був знайомий з Цезарем, за одними даними як підлеглий, що мав надавати звіти щодо стану справ, згідно інших був у статусі заручника, що забезпечувала вірність арвернів. Так чи інакше, він був особисто знайомий з Цезарем, той називав його своїм другом, а підняте їм повстання зрадою. Коли Верцингеторікса після смерті батька було офіційно призначено королем арвернів в п'ятдесят другому році до нашої ери, згідно з нотаток Цезаря, він був ще підлітком, тобто йому не було ще тридцяти років. Бачачи невдоволеність свого народу та інших галів владою Рима, Верцінгеторікс починає об'єднувати кельтські племена і піднімає повстання проти римської влади. Він виграв битву при Герговії на своїй землі, там, де він народився, в результаті якої римські легіони Цезаря відійшли з Арвернії. Однак розбіжності серед гальських племен були занадто давніми і глибокими, тож їхнє об'єднання було хитким і не дало їм змоги розвинути успіх. Цим і скористався Цезар, який зібрав германських вершників і рушив на нову битву з галами. Гальські війська зібрались в Алезії, опідумі маловідомого кельтського народу мандубів. Величезна різниця в чисельності між римлянами та галами, яких було майже вп'ятеро більше, не допомогла. Цезар не став атакувати добре укріплений опідум, а побудував навколо ще один ряд укріплень і взяв Алезію в облогу, яка тривала близько двох місяців і призвела Цезаря до повної перемоги.
Деталі цієї битви описані в численних книгах, відео, фільмах, ви можете все це легко знайти. Якщо коротко, Верцінгеторікс спробував вигнати з міста всіх, хто не міг воювати, щоб вони не їли запасів, які й так швидко закінчувались. Він сподівався, що Цезар їх відпустить. Але Цезар залишив їх помирати від голоду між двома лініями укріплень. Спроби прямою атакою прорвати облогу у Верцінгеторікса і його військ теж не вдалися. І в підсумку Верцінгеторікс вирішив здатись в полон, де після п'ятирічного ув'язнення був урочисто провезений вулицями Риму під час тріумфу Цезаря, а потім страчений. І на довгі роки Галлія стала римською, створивши настільки міцні і глибокі зв'язки, що французькі історики виокремлюють окрему гало-романську культуру. І трішечки все ж таки пройдемось цим неймовірним музеєм. Тут зібрано велику колекцію знайдених археологічних решток, які розповідають і про засновників Алезії, мандубів, які відрізнялися власною культурою, що проявлялася в розписній кераміці, випуску унікальної валюти, вони мали розвинуті майстерні, таке інше. А ця монета едуїв, іншого кельтського племені, що суперничало з арвернами Верцінгеторікса і було союзниками римлян. Ось ця ефіфалічна фігурка чоловіка ще доби залізного або бронзового часу, створено близько восьмого століття до нашої ери, наглядно демонструє високий рівень обробітку металів та культури місцевих мешканців, як і інші. Це плита з написом Алезія римського часу. Чесно кажучи, для мене цей музей був неймовірним відкриттям. Цей простір, де поєднується тисячолітня історія і сучасні технології, приголомшує. Тут можна приміряти обладунки галів або римлян. Ну, копії. Подивитись детальні історичні відеореконструкції битв. Взяти участь у віртуальній баталії на тому чи іншому боці. Погортати віртуальну старовинну книгу. Та навіть побачити Верцінгеторікса вживу.
D'un peuple à l'autre, d'une génération à la suivante. Et ma parole à
Біля музею відтворено частину гальських укріплень. Нам пощастило, ми побачили тут ще й справжню історичну реконструкцію, або, як це називалось, театр. Ми мало що розуміли, бо ще тільки починали вчити французьку. Але це було цікаво. На жаль, ми не побачили саме місце розкопок. Нам не вистачило знання мови, щоб дізнатись, де ж вони є і як їх подивитись. Та насправді часу було не так, щоб і багато. Тож, звісно, хочеться приїхати і передивитись. Зате конструкція самого музею дозволяє оглянути з комфортом околиці з гарної точки огляду. Весь дах музею – великий оглядовий майданчик з описами, схемами, фотографіями, де що знаходилось в часи галоримського протистояння, та ще й оснащений зручними лавочками під деревами. Можна досхочу роздивитись, подумати, уявити, як все відбувалося. Подумати, звісно, є про що. Про війну, важливість часто об'єднатись, ціну слова сильного, гуманне ставлення до слабких, вартість втрати незалежності, багато ще про що. Тисячоліття минають, а люди не змінюються. Але оця спроможність французів навіть поразку подавати як величну частину своєї історії, а переможного ватажка національним героєм, мене особисто захоплює і вражає. Забутий до середини дев'ятнадцятого століття Верцінгеторікс, як представник гальського світу, зараз уособлює постать напівміфічного національного героя першого порядку для Франції. Його зображення всюди, на стінах будинків, монетах, сувенірах, пивних пляшках, усюди. Тож з галоримською культурою ми ще не раз зустрінемось. Au revoir! До побачення!